Це серйозне діло, це тобі не Хрещатик. А це Дуброва. Я, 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 я.
Ой.
Суйка буйка.
Боже.
Хорошо, гарне стало село, ніхто не каже. Ну до чого ж ви, люди, дійшли? Гриби вирощують. Була ферма, була людям робота. На сьогоднішній день гриби компости роблять, а то таке між бардак, що дихати людям нема, труба. Він гриби вирощує, він мільйони. Кожна воно людина, зайдіть, пожалуйста. Спитайте, хто оформлений. Ні одна людина не оформлена. Ні одна. Ніде ти не заробиш. Київ зараз мені п'ятдесят років. п'ятдесят років я в охрану мене не беру. Ще літом кое-как, пішов сіна на коси, поки ще здоров'я є. Зараз попробуй коробчину прогодувати. Це не легкий стрій. Треба сім'ю сюди.
Як ти гадаєш, розбалакаємо людину?
Дві корови, троє свиней, теля мале, ще й теличка. І,
І це ви їм на велосипеді возите їжу, так?
понімаєте, дороге, нанять машину, то сильно ще, ще дорожче вийде, ви понімаєте, корма дорогі. Ну, літом заготавлюємо, а так ото сам живу, понімаєте, без нікого. Яка робота? У нас була тут ферма раніше. Ферму, понімаєте, убрали, взяли, були ж тут і корови, все було, завели в нас тут гриби. То скоро тут ні одної людини вже не буде. Та, та воно таке вредне.
Отрава, отрава.
Отрава така, оце як парує, це все сюди йде. Або онкологія, або інфаркт, і інсульт, це в нас тут, понімаєте?
Траці. Як звуть її?
Це, та я не назвав, це, це кабан, понімаєте? Я його так, я хочу так і назвав. Калина, на, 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 калина, калина.
Ясно. Калина?
А то вже старіша корова, а то теличка в мене ще, понімаєте.
А, це, це підростає, так?
Це підростає, да. А це стара. Треба ж його випоїти молоком. Молоком, якщо не випоїти, то нічого не буде, понімаєте.
Сюди. Підемо.
Ще важковато, ну а якщо не держати, то ще, ще хуже буде, понімаєте. Ну так я і за газ плачу, понімаєте, і що і те, і туди, сюди. А так, щоб не сиділо, то тоді вижити не можна.